Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Щоб врятувати важкопоранених та передати зброю для оборонців оточеної Азовсталі, українська воєнна розвідка розробляє унікальну спецоперацію – прорив на гелікоптерах до блокадного міста Марії.
Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Щоб повернути хлопців додому.
Євген Соловйов, легенда армійської авіації, командир екіпажу Мі-8, о першій ночі отримує від командування бойове завдання.
4 годині ранку завантажуватись і вилітати в Азовсталь, доставляти вантаж військових, боєприпаси, забрати поранених назад.
Євген щойно приземлився, доставляв боєприпаси через усю країну і через 3 години вилітає знову у найнебезпечніший рейс свого життя.
Ти дуже втомлений, це десь 3 ранку. Розумієш, що спати не хочеш, але є якийсь час. Починають лізти якісь думки. Можливо, дружині повідомлення написати, щось там сказати, що ти її любиш, щось, можливо, це щось крайнє, що ти зможеш сказати.
Весь екіпаж усвідомлює, цей політ може бути дорогою в один кінець.
Ми розуміли, що це просто самогубство. Щоб це виконати, потрібно бути або дуже сміливим, або дуже дурним. І я, напевно, не настільки дурний і не настільки сміливий, щоб це зробити.
Ця спроба не перша. Пілоти вже мали кілька невдалих. Ще тоді Євген відповів собі на найскладніше питання.
Варте твоє життя 10 людей чи не варте?
Українським пілотам вдається зробити неможливе – подолати непоміченими понад 100 кілометрів щільної протиповітряної оборони противника.
Це перший раз, коли 4 вертольоти виконували цей політ. Я був ведучий цих 4 вертольотів групи.
Летять ще і ще раз. Кожний наступний виліт небезпечніший за попередній.
Після усвідомлення ворогом про проведення нами даної операції, система протиповітряної оборони почала ним нарощуватися. З кожним разом маршрути змінювалися з урахуванням тої обстановки, яка складалася.
П'ятий рейс Соловйова. За відпрацьованою схемою вивантажили ліки, боєприпаси, висадили підмогу, забрали на борт поранених.
Я сказав, скільки поміщається, просто скільки поміщається. Ми забрали 20 поранених, тобто це люди сиділи і лежали.
На зворотному шляху обстріл. Переповнений пораненими гелікоптер потрапляє в засідку.
Випустили це перенісний зенітний ракетний комплекс «Ракета», і вона імпульс не встигла набрати, бо ракета не здетонувала. Втратили один двигун, але вертоліт продовжив летіти на одному двигуні.
Сьогодні з нами в студії Євген Соловйов, військовий льотчик першого класу, підполковник Збройних сил України. За успішне виконання бойових завдань у спецопераціях, розроблених Головним управлінням розвідки, Євген Соловйов отримав найвищу нагороду Героя України. Пане Євгене, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ми так чули, що от перед тим самим авіапроривом на Азовсталь ви ставили самі собі дуже багато питань. Яке питання було головним для вас перед тим, як прийняти рішення?
Командувач армійської авіації, який став завдання, сказав, що зрозумій, скільки людських життів ваш екіпаж може врятувати, і скажи, скільки життів коштує твоє одне життя. Зможеш відповісти на це питання? І я не зміг відповісти собі на це питання саме тому, що якщо порівняти людське життя, як це юніт, військовий, фахівець, якого підготували, держава вклала в нього гроші, це одне питання. Якщо порівняти людське життя, що це батько, це син, це людина, то людське життя – це надзвичайна цінність, найвища цінність, яка в нас є. І порівнювати своє життя з іншим, і коли ти розумієш, що ти можеш врятувати інше життя, то ми не можемо відмовитись або не виконувати.
Цей момент, коли вам довелося приземлитися на одному двигуні, він був найбільш ризикований в цій місії?
Те, що вертоліт на одному двигуні на гранично малій висоті, тому що висота була від 3 до 5 метрів, і ось ця ситуація була найбільш небезпечна. Після того ще необхідно було оцінити і прийняти рішення, чи виконувати посадку на території противника, чи продовжити виконання завдання на одному двигуні. Той вертоліт в тих умовах дозволив з 20 людьми пораненими на борту продовжити політ, маневрувати і доставити нас назад. У вертольота є душа, і ми також підходимо, ми розмовляємо. Є один той самий вертоліт, але для двох екіпажів хтось його любить, а хтось не любить. Хтось знаходить спільну мову, хтось не знаходить спільну мову. Тому той вертоліт, він просто дозволив це зробити. Але хочу сказати, що одна людина в моєму житті казала, що щастить найсильнішому. Тому це, напевно, поєднання всіх цих факторів докупи.
А що зараз з цим гвинтокрилом?
Він продовжує виконує бойові завдання. Він декілька разів вже отримував пошкодження, був обстріляний, але наш інженерно-технічний склад його підлатує, робить з неможливого можливе, і він продовжує виконувати завдання і наближає нашу перемогу.
За можливості передайте йому вітання.
Обов'язково.